Привіт! Сьогодні в мене міостимуляція. Апарат, про який я мріяла все життя, і який на 200% оправдовує свої очікування. За рахунок того, що мій апарат рукавичками, я можу робити як лице, так і все тіло. Ось, до прикладу, вчора у мене був пацієнт, він спортсмен. А в спортсменів всіх дуже зажаті м'язи. Чим класна ця міостимуляція? Тим, що вона настільки глибоко пропрацьовує м'язи. Вчора ми виділили на спину буквально 7 хвилин цьому спортсмену, і його м'язи повністю розслабились. Він відчув полегшення і покращення. На обличчя я собі роблю масаж як ліфтинг. Він робить не тільки ліфтинг, а й прокачує м'язи. Тобто це супер додаткова річ до гімнастики і масажу обличчя. Він настільки глибоко пропрацьовує всі м'язи, ні руками, ні гімнастикою максимально так не пропрацює. Тому я вважаю, що людина, яка займається собою, займається масажом і гімнастикою обличчя і не має протипоказань до цієї процедури, обов'язково має робити її або вдома, або в косметолога. Раніше цю процедуру використовували тільки в реабілітаційних целях для відновлення фізичної активності після важких травм. І зараз міостимуляція тіла, як і раніше, широко застосовується в клінічній медицині. Окремої уваги заслуговує міостимуляція обличчя і тіла в косметології. Висока ефективність зумовлена тим, що методика прискорює жировий обмін, підвищує тонус м'язів, активізує атрофію м'язів, покращує мікроциркуляцію крові, має лімфодренажний ефект і ще багато всього. Можна сміло стверджувати, що це комплексна косметологічна процедура, якою можна підтягнути шкіру і накачати м'язи. Так як у ділянці обличчя є близько 30 м'язів, які відповідають за міміку і допомагають виражати емоції, з віком мімічні м'язи втрачають тонус і стають менш рухливими. Бо ж взагалі м'яз зажимається, скорочується. За рахунок того, що він став коротким, починає провисати шкіра і з'являтись птоз. Масаж міостимуляцією зміцнює сосуди. А це означає, що з часом про купероз можна забути, тому що сосуди стають сильнішими. Загалом міостимуляція обличчя справляється з такими проблемами, як в'яла шкіра, деформація овала, судинні зірочки, порушення відтоку крові і лімфи, повна і часткова атрофація лицевих м'язів, мімічні зморшки, темні кола під очима, підвищене виділення себума та висипання. Міостимуляція для тіла. Використовування міостимуляції в косметології дає змогу вирішити безліч завдань, пов'язаних із зайвою вагою і в'ялістю тіла. Міостимуляція рекомендується для схуднення, зміцнення м'язового тонусу. Міостимуляцією можна вирішити такі питання, як зайва вага, затиски у м'язових тканинах, набряки, порушення відтоку лімфи, целюліт, запалення нервових тканин і ще дуже багато всього. Максимальний результат можна оцінити, порівнявши до і після, пройшовши весь курс процедури.
Силует стає стрункішим, зайві сантиметри і кілограми зникають, локальні жирові виділення розщепляються, апельсинова шкірка стає менш помітною, набряклість знижується. При регулярному використанні міостимуляції можна накачати м'язи, але є ряд протипоказань, і ця процедура підходить не всім, і зараз я вам розкажу про них. Серцево-судинні захворювання, аритмія, серцева недостатність або аневризми. Не рекомендується використовувати міостимуляцію, так як вона може вплинути на серцевий ритм. І друге – це присутність електронних імплантів. Якщо у вас є імплантований пристрій, як от кардіостимулятор, краще відмовитись від цієї процедури. Міостимуляція може причинити небажані зміни в роботі електронних пристроїв. Третє – це проблеми з шкірою і температура. Це рани, подряпини, температура вище 38 градусів. В цих областях електроди можуть спричиняти подразнення або посилити ці проблеми. Четверте – це вагітність. Застосування електростимуляції в зоні живота або попереку не рекомендують під час вагітності через потенціальний вплив на дитину та матку. І п'яте і останнє протипоказання – це епілепсія. Електричні імпульси можуть викликати негативну реакцію у людей, схильних до судомних станів, або тих, які страждають від епілепсії. І це всі протипоказання, які є до цієї процедури. А зараз я трошечки розкажу про свій масаж. Таким рухом я роблю добрий відтік лімфи. Перших 4 процедур – це трошечки боляче. Супер результат приходить вже після четвертого разу. Восьма-дев'ята процедура вже не боляче. Цей масаж можна робити один, максимум 2 рази на тиждень. Після того, як ми робимо масаж, ми вмиваємо обличчя і в ідеалі наносимо маску, а після сиворотку та крем. Зараз я розслабляю свою носогубку і прокачую м'яз скуловий. При цьому захвачую таку площу, щоб працював круговий м'яз ока. І це супер вправа для тих, в кого є мішки під очима. М'язи у кожного працюють по-різному, тому що в кожного м'язи зажимаються по-різному. Але з часом під час цієї процедури може таке бути, що м'язи навіть зовсім не будуть рухати. І це вже буде супер результат. Можна робити ось таке пощіпування, як я роблю, або просто торкатись і відпускати. Завжди не забуваємо про декольте, шийно-воротникову зону, тому що ці зони тягнуть наше обличчя вниз. У нас зажаті м'язи на декольте і шийно-воротниковій зоні, в нас буде птоз і буде опускатись обличчя вниз. Яка ж легкість після цієї процедури на плечах? Якщо тебе зацікавила ця процедура і ти хочеш розслабляти м'язи і омолоджувати обличчя разом з міостимуляцією дома сама, я тобі хочу запропонувати такий апарат. В набір входить сам апарат, в якому 8 програм стимуляції і 19 рівнів потужності. І кожна програма заслуговує увагу. Перчатки, наклейки, провідники, які можна наклеїти, і апарат буде працювати самостійно. І що круто, цей апарат заряджається від Юсб зарядки. І всього 1,5 тижня я буду збирати замовлення на цей апарат. Ціна його всього 550 гривень. Вже наступний збір буде дорожче. Якщо тобі цікаво, переходь в мій телеграм і забирай свій апарат.